Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми проговоримо про перерахунок пенсій для тих, хто був призваний на військову службу під час повномасштабного вторгнення, так і до нього, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. У цьому відео ми також розберемо і судову практику, тому додивіться це відео до кінця та не забувайте підписуватись на наш канал. За законом України номер двадцять два шістдесят два пенсіонери, які пройшли військову службу, надається право на перерахунок пенсійного забезпечення. В ньому обов'язково має враховуватися додаткова вислуга років, проведена на службі. Але, як виявляється, не все так просто, коли справа доходить до практики. Багато ветеранів стикаються з тою проблемою, коли вони йдуть до Пенсійного фонду України за перерахунком. Однак Пенсійний фонд у відповідь пише про те, що необхідно звертатися до територіальних центрів комплектування. Однак пенсіонерам поясняють, що перерахунок буде здійснюватися з огляду на грошове забезпечення за останнім місцем служби, і тоді вже буде враховано цю додаткову вислугу років. І тут, увага, настає головний момент – непорозуміння, адже для багатьох ветеранів такий перерахунок може виявлятися якби невигідним. А все через можливість отримання меншої пенсії, ніж та, що вони отримують зараз, яка була вже відсуджена станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Ось для того, аби не втратити власні гроші, обов'язково звертайтесь до нас за консультацією. Наші юристи допоможуть відстояти ваші права. А тепер перейдемо до судового кейсу. Ось судова справа одного з військових пенсіонерів, який після служби зіткнувся з проблемою врахування саме додаткової вислуги років. Пенсійний фонд відмовив чоловіку, аргументуючи це тим, що необхідно спочатку звернутися до військової частини чи О Т Ц К. Однак, незважаючи на перешкоди, пенсіонер подав позов до Вінницького окружного адміністративного суду і просив врахувати додаткову вислугу років та здійснити відповідний перерахунок пенсії. Суд підтримав позицію позивача, визнав дії Пенсійного фонду України протиправними. Звісно, Пенсійний фонд не думав здаватися і подав апеляцію, але програв. Перемога військового пенсіонера стала прикладом для тисяч інших пенсіонерів відстояти своє право на заслужені виплати та заслужений перерахунок пенсії, як ми бачимо, що є цілком реальним. Дякую, що ви сьогодні були з нами. Ви дивилися мережу права. Щоб не пропустити актуальні відео, підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за новими роликами.